Ми імпортуємо посуд, так, ми є прямі постачальники. У нас дуже багато всяких позицій товару. Компанія велика, вже більше 15 років на ринку. Працюємо як з ресторанами, так з кав'ярнями, з магазинами. Дуже багато інтернет-магазинів, сегмент хорека. І крім посуду ми ще займаємося кавою і чаєм. Звичайно, є новинки. Новинки – це постійно в нас поновлюється товар, в нас приїжджає кожного тижня. Ми очікуємо і постійно клієнти запитують, постійно тренди змінюються, поновлення товару дуже багато. Так як показує сучасний світ, тренди постійно змінюються. Тобто немає такого, що от постійно щось в топі. Можу показати вам новинки, які зараз у нас є на даний момент в топі. Є склянки дзиги, тобто ми їх привезли і буквально їх розібрали за 3 дні. І зараз весь інтернет в них. Участь ми приймаємо кожного року. Тобто це не перша наша виставка, але так як почався ковід, війна, то після цього періоду ми після декількох років беремо перший раз участь. І, як сказати, на свій страх і риск вирішили все ж таки взяти, тому що це для нас вже як традиція. І бачимо, що клієнти є, тобто не так страшно, як ми це все представляли. Люди живуть, люди продовжують жити, незважаючи на те, що на дворі війна.